Побачення з Іцуомі. Що робити? Я ще не була на побаченнях і не знаю, що придумати.
ていうか、何？
З чого воно починається? Побачення. Коли закохані зустрічаються у визначеному місці та у певний час. Наче просто. Зазвичай на побаченнях їдять, ходять по крамницях, гуляють, дивляться фільми, відвідують музеї, концерти, парки або спостерігають за зірками. Фільми ми з ним дивилися, коли я була у нього вдома, але так нервувала, що не могла зосередитися. У парках розваг дорого, тому не можу собі дозволити.
遊園
А страшні атракціони взагалі ненавиджу.
美術も
Може, до галереї? Там тихо і зможемо спілкуватися жестами.
で
Але я не знаю, чи йому таке цікаво.
よね。
Хочу, щоб Іцуомі теж розважився.
お 酒
А може, підемо випити? Мені же ще не можна пити, і він почуватиметься некомфортно. Шопінг.
は私が楽
Ні, цікаво буде лише мені.
お父 さんに付き合って
Тато завжди втомлений після походу по магазинах з мамою. Поїхати кудись?
は
Він сконцентрується на керуванні, і ми не зможемо поспілкуватися.
お散歩私は
А прогулянка? Була б весела?
い
Цікаво, а що він вважає веселим?